Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як бачите, я сьогодні в образі, що буває дуже рідко. Тому що ми сьогодні будемо говорити про неймовірну парфумерію, про яку я давно хотіла з вами поговорити, але ніяк не доходили руки, адже це було для мене дуже непросто. Сьогодні ми поговоримо з вами про бренд Elizabeth Taylor. Я думаю, що ця легендарна жінка не потребує якогось окремого представлення. А сьогодні ми будемо говорити про парфумерну лінійку від цього бренда одноіменного, який названий в честь Elizabeth Taylor, актриси, ікони стилю, неймовірної жінки, неймовірної голлівудської діви, нашумівшої в свій час і яка була, повторюся, іконою стилю, адже кожна друга жінка тих часів хотіла бути схожою на Elizabeth Taylor, яка отримала 2 Оскара за найкращі жіночі ролі, гонорари якої вимірювалися в мільйонах доларів. Якщо ви чуєте якісь зайві звуки на фоні, це, звичайно, як завжди ходять мої діти, собаки, коти і все таке, не звертайте уваги. Еля, привітки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, все таке. Обов'язково підпишіться на телеграм, адже я там пишу про парфумерію. Поїхали! В кінці 80-х, на початку 90-х на парфумерному світовому ринку з'явилося нове віяння. Так як була шалена велика конкуренція, виробники парфумерії хотіли залучити до себе якомога більше своїх прихильників, покупців. І з'явилося таке поняття, як зіркові парфуми. Перший аромат під іменем Elizabeth Taylor з'явився в 1988 році. Ми про нього сьогодні поговоримо, але він в мене буде не перший. Спочатку я хочу вам показати аромат, який в мене є у флаконі. Це єдиний аромат, який в мене у флаконі, адже решта в мене всі в відливантах. І це Elizabeth Taylor Gardenia. Це чудовий аромат, білоквітковий, з зеленинкою. Я вам його вже декілька разів показувала в себе на каналі. Це моя весна у флаконі. І конвалії, і гарденія, і вершковість, ваніль, жасмин, здається, тут заявлений. Ну, це квітковий букет з зеленню, прямо з хрумкою, зеленню, дуже його обожнюю носити прямо весною. Це Гарденія від Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor Diamonds and Rubies. Єдиний аромат, який зі всієї підбірки, так скажем, не мій. Тому я починаю з такої трошки нотки.
Це є пудровий, квітковий, ніжно-пряний, ванільний аромат. Але тут на старті заявлена лілія, яка для мене трошки водяниста, мені не дуже це подобається. Також тут є багато троянди помадної. Якщо ви любите помадні аромати, а я не дуже люблю помадні аромати, то обов'язково можете звернути на нього увагу. Але для мене це було заважко. Це от те, що я не люблю в Moulin Rouge від Histoire de Parfums. І решту, оце помадний аромат, помадна троянда. Тут воно є от саме з такою гірчинкою і з цією жирнинкою. Оце для любителів помадних ароматів, на жаль, я такою не є. Elizabeth Taylor Diamonds and Rubies. Далі ми будемо йти просто по ароматах, адже всі решта з підбірки мені сподобалися. Тому я ніяк не перебирала. Це є Elizabeth Taylor White Diamonds. Це неймовірно красивий аромат для любителів ретро-класики, скажімо так. Він для мене не ретро, але такий, як то кажуть, старошкольний. Адже тут багато альдегідів. Альдегіди, як завжди, роблять свою справу. Альдегіди тут просто неймовірні, вони просто прекрасні. Це просто якесь світло йде від того аромата. Альдегіди дуже чисті, дуже пухнасті і дуже м'ягесенькі, такі ніжні. Далі починається квітковий вибух. Неіндольна лілія, цитруси, тубероза, іланг, жасмин, трошки пудри. Цей аромат дуже потужний, він заповнює просто собою в простір, в принципі, як і всі аромати з цієї підбірки. Ці аромати створені для того, щоб от заявити про себе. Тобто наносиш один пшик, ніби і шлейфа такого якогось дуже великого немає, але от він повільно і повільно наповнює, наповнює, наповнює і привертає до себе увагу. Цей аромат мені дуже сильно сподобався. Тут дуже красива тубероза на грані такий, що от просто, знаєте, буває тубероза, от вбити все живе. А от тут вона на грані і типу не переходить ту грань. Мені це дуже подобається. Це не душно. На фоні тих цитрусів і альдегідів звучить дуже ніжно. Чудовий, прекрасний аромат, дуже мені сподобався, дійсно розкішний, але має такі трошки, ну, за рахунок альдегідів, як на любителя, як то кажуть. Це в нас White Diamonds. Далі аромат White Diamonds Night. Цей аромат 16-го року. Я забула сказати, що попередній в нас був 91-го, а цей аромат аж 2016-го.
Я не можу його розібрати на ноти. Це для мене вечірній, але не урочистий аромат. Він дуже смачний, якийсь такий жасминово-абрикосовий, але не приторний, не пересолоджений. Трохи навіть джемовий, але не за рахунок кількості цукру, а саме через стиглість отої абрикоси. Мені це дуже подобається. Він такий, направду, смачний. І, як я люблю, це в базі оця отака замшева пудра. Тобто не нота замші, а пудра, але така от серйозна, красива. Дуже мені сподобався. Це в нас White Diamonds Night. Аромат Black Pearls. Аромат 96-го року. Тут теж є ретро-наліт на старті. Пахне якимись такими суховатими травами, цитрусами. На блотері він, правда, пахне трошки по-іншому, ніж на шкірі пахнув, але через деякий час він згладжується і стає дуже ніжним, жіночним, трошки солодкуватим, тут персики, м'ягенька гарденія. І теж є помадність, але оця помадність мені подобається. Тут немає оцієї гірчинки, яку я не люблю, і оце тако, ну я не знаю, як пояснити, що я... Як я поясню? Я ж ви знаєте, аромат або мені подобається, або ні. Отут помадність мені подобається. А ще тут є трошки смолистості і ладаності, і дуже красива амбра. Він такий серйозний, дійсно, ну, це всі, кожен з цих ароматів це просто якісь перли і діаманти. Це були чорні перлини Black Pearls від Elizabeth Taylor. White Diamonds en Rouge. Це найсучасніший з цієї підбірки аромат. Це аромат 2019 року. По ньому чути, що він 2019 року, але він розрахований все одно на ту ж аудиторію, на кого розраховані всі попередні аромати. На жіночність, на м'якість, чуттєвість. Тобто 2019 рік, але тут немає нічого, ну, типу, знаєте, як в нас буває. Всякі горілі помийки, таке всяке дивне. От тут нічого такого немає. Він прекрасний. Відчуваю я тут малину, перець, троянду, яку я відчуваю, і вона мені тут подобається. Ваніль, амбру і пачулі.
Це дуже красивий аромат, як я сказала, чуттєвий, жіночний, спокійний, серйозний і такий весь він прилизаний. Я б сказала, навіть трохи романтичний, але не легковажний, тобто не дівоченький, а такий на всі випадки життя. Я його з задоволенням носитиму от в холодну пору року, як зараз. Мені здається, це те, що треба. Теж він не пересолоджений. Все тут красиво, все гарно зібрано, все красиво відкривається і переливається, як і всі аромати з цієї підбірки. Це був White Diamonds and Rouge. Diamonds and Emeralds. Аромат 93-го року. Це є багатоквітковий букет, трошки фруктів і дуже голосиста тубероза. Цей аромат теж не для тісного приміщення, він заповнює собою простір. Не офісний варіант, так скажемо, так як тубероза, ви знаєте, як може себе вести. Але на відкритому повітрі він просто починає переливатися різними гранями, ну, от наче справжній коштовний камінь. Це світлий квітковий туберозний аромат. Дуже красивий, теж мені дуже сподобався. Це є Diamonds and Emeralds. Підійшли ми до останнього аромата в підбірці, але першого аромата в бренда і мого любимчика. Це є Passion. Хотіла на французький цей зачитати, типу я. На французький, на англійський. Passion, Passion. Адже це <laughs> американський бренд. Ось такого фіолетового кольору рідина. Як я сказала, це аромат 88-го року. І це просто перлина. Я не можу радити його всім і кожному. Але якщо вам подобаються аромати з ретро-нотами, якщо вам подобаються серйозні аромати, багатогранні, багатонотні, багатопірамідні і багаті, адже тут піраміда, ну, вся фрагрантика там зібрана. І якщо ви в кінці жовтня збираєтеся на шабаш, і у вас там вже готова мітла, зверніть на нього увагу. Це неймовірний аромат. Це сухі трави, жирні воскові альдегіди, трохи спецій, крапелька меду, тваринність, мох, жорстка шкіра і все це задимлено ладаном. Ну це просто шедевральний аромат. Аромат легенда, адже він продається таки з 88-го року і має дуже багато прихильниць в себе. І я попала в цю категорію відразу, адже це моя тема. Ну, шкіра, мох, ладан. Все моє. І мітла на поготові.
Він відразу попав в мене в хотілки, лежить в мене в вішлисті, коштує він не дуже дорого, хоч, ну, звичайно, подорожчав, як і все під час війни. Але я обов'язково хочу мати його в себе в колекції. Неймовірний аромат, неймовірні в мене від нього враження і просто настрій від нього міняється. Це дійсно пристрасть, але пристрасть не сексуальна, це от темперамент. Ну, я не знаю, як це пояснити. Чудовий аромат, ну, в хотілочках. Це був Passion від Elizabeth Taylor. Сподіваюсь, вам була цікава така підбірочка. Мені дуже сподобалися аромати. Я дуже дякую за можливість їх протестувати. Напишіть мені, чи ви знаєте щось з цих ароматів, що ви мали, що ви знаєте, що ви, може, хочете. Обов'язково підпишіться на канал, Телеграм, Інстаграм і все таке. Залишайтеся мені здоровими, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Цьомкі-бомкі!